Доброго дня, діти! Вас вітає вихователь Тетяна Володимирівна. Посміхніться квіточці, хай вона росте. Посміхніться дощику, лийся, мов з відра. Посміхніться сонечку, здрастуй, золоте. Посміхніться друзям, бажаємо їм добра. Дітки, сьогодні в нас буде заняття з підготовки руки до письма. Спочатку розгляньте, будь ласка, яка в мене є іграшка. Це пірамідка. Коли ви були маленькими, це була ваша найулюбленіша іграшка. А зараз пірамідка нам знадобиться для того, щоб ми вчилися рахувати та запам'ятовували назви кольорів. Послухайте, будь ласка, такий віршик про пірамідку. В пірамідках треба знати, як колечки нанизати. Від найбільшого розпочинай і найменшим завершай. Дітки, розгляньте, будь ласка, пірамідку. Вона може бути велика, висока, а може бути маленька, з меншої кількості кілець. Пірамідка складається з великих кілець, а вгору піднімається і завершується маленькими. Всі кільця різних кольорів. Кільця в нашої пірамідці круглі, круглої форми. А ми будемо сьогодні з вами працювати з пірамідкою, де кільця мають овальну форму. Спочатку обведемо пальчиком круглу форму, ось так. А тепер овальну, тобто овал. Таким чином ми закріпимо будову площинних геометричних фігур. Для того, щоб підготуватися до роботи, виконаємо пальчикові вправи. Пташки крилами махають, пташки в вирій відлітають, восени дощі йдуть, а в лісу гриби ростуть. Їжачок по лісу йде, він грибок смачний знайде. Вітер віє без кінця, він гойдає деревця. Тепер переходимо до роботи. Кільця пірамідки в нас різнокольорові, тому ми будемо виконувати штрихування олівцями будь-яких кольорів, які вам сподобаються. Пірамідка складається з верхушки. Ви можете її залишити біленькою, а можете розфарбувати у будь-який колір. Дивимося уважно на зразок та починаємо виконувати штрихування з нижнього самого великого овального кільця нашої пірамідки. Ставимо олівець на нижній краєчок та проводимо довгу пряму рисочку.
Ще піднімаємося вище та проводимо ще одну пряму довгу лінію. Намагаємося не виходити за контури нашого зображення пірамідки та залишати між лініями, між рисочками однакову відстань. Це найбільше кільце. Тепер можемо взяти олівець іншого кольору та знов виконувати штрихування на найвищому кільці. Так само проводимо довгі прямі рисочки. Знов можемо взяти олівець іншого кольору та виконати ту ж саму роботу. Уважно дивимося на зразочок нашої пірамідки. Ось так. Таким же чином ми з вами будемо і заштриховувати найменшу пірамідку, починаючи з нижнього найвеликого кільця і закінчуючи верхнім маленьким. Це ви можете виконувати також олівцями різних кольорів. Наступне наше завдання будемо виконувати олівцем простим, не кольоровим. Ця робота виконується на рядочках. Ставимо олівець на верхній рядочок та малюємо овал. Це буде верхня частина нашої пірамідки. На наступному рядочку малюємо інший овал, це друге кільце. І на самому третьому нижньому рядку малюємо останнє кільце нашої пірамідки. Тепер відступаємо певну відстань, однакову між пірамідками, та малюємо знов верхню частину пірамідки, середнє кільце та нижнє третє кільце. І так ми виконуємо ці пірамідки до самого кінця рядочка. Коли вся робота у вас буде виконана, у вас вийде ось така гарна пірамідка і на рядочках, і зі штриховкою. На цьому наше заняття закінчено. До побачення, до нової зустрічі!